Так не мало статися. Я зіпсувала своє життя. Мої плани, які я будувала весь цей час. Ще вчора все було по-іншому. Я чітко бачила своє життя протягом кількох наступних років. Але тепер я не знаю, що буде далі. Дихай. Просто дихай. Як мені тепер дивитись їм у вічі? Як розказати правду? Я підвела їх. Вони будуть розчаровані мною. Це не може бути правдою. Якби ж я могла все змінити.